На Рахівщині знають, як зварити відмінне пиво з яскравим насиченим смаком. У селі Кваси гуцульська крафтова броварня, яка заснована дві тисячі п'ятнадцятого року, варить пиво, наповнене карпатським колоритом, адже варять його на воді з високогірного джерела, не піддаючи її спеціальній обробці.
Підготували собі солод, потрібно подробити солод, подрібнити і розмішати з водою і почати варити оце пивне сусло. Це робить у нас перший заторний чан. Півтора години вариться оце мені затор. Виварюється зерна, все, що нам потрібно. Закінчувалось затирання солода, і ми отримали вже не воду, а гарне, карамельне або темне, якщо темне пиво. І солодке, і таке, що аж руки прилипають, пивне сусло. Тепер е, потрібно е, відділити нам дробину, вже яка не потрібна. Ми перекачуємо другий чан, фільтр чан, і там на низу сита пивне сусло перекачується в кипятильник, в мелеварочний чан, а дробину вигружаємо. Фільтрація кипіння. Годину кипіння, півтора години. Під час кипіння пивне сусло сто один градус, під час кипіння засипаємо хміль, проходить гаряче охмеління. Охмелення пройшло, кипіння активне, півтора години закінчилося, тепер пивне сусло охмелене і потрібно мені подати на бродіння.
Процес бродіння проходить у бродильному цеху двадцять один день. Дозріває пиво природньо, без жодного прискорення. Щодня працівники пивоварні перевіряють температуру, щільність і сам процес бродіння. Взагалі тут дуже мало автоматизації. Всю роботу виконують люди, тому це пиво дійсно ручної роботи. Наразі у пивоварні виготовляють двадцять вісім сортів. Також крафт регулярно збагачується оригінальними гуцульськими акцентами.
Ми тут не зваримо таке пиво, як у Дніпрі або в Києві. Відрізняється вода, мікробіологія і плюс ми варимо багато сортів, де додаємо природні інгредієнти, наші карпатські трави, нашу карпатську смереку також є в нас пиво, де ми варимо.
Ознайомили з технологією і процесом виробництва закарпатського пива екскурсоводів Закарпаття. Вони після цікавої екскурсії точно додадуть цю туристичну локацію до свого списку найкращих місць, які безумовно зацікавлять гостей області.
Я знала, як найвищі гори України тут розташовані. Я знала Рахів ем, як Гуцульщину з їх традиціями, з їх гарними промислами. А сьогодні я дізналась про Рахів як столицю, про крафтову столицю. І тому е, я дуже хочу, і я е, буду рекламувати цей, цей напрямок, і я думаю, що ми привеземо сюди ще не одного туриста.
Послухайте шалені історії про основи пивоваріння в квасах, чим особливе виробництво та як і коли його файно пити, може кожен. У броварні проводять екскурсію і дегустацію п'яти сортів крафтового пива для всіх охочих.